Інформаційний батальйон на позиції, в етері новини Прикарпаття, в студії Вадим Русиняк. Мої шанування. Про головне за добу розповім просто зараз. Один загиблий та троє травмованих. Поблизу Галича трапилась смертельна аварія за участі двох легковиків. Подробиці у сюжеті.
Смертельна аварія. Вранці двадцять восьмого березня у селі Крилось сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох легковиків.
На автодорозі сполучення Мукачево-Львів поблизу села Крилос водійка автомобіля Део Ланос, п'ятдесятитрьохрічна мешканка Рогатина, на слизькій ділянці дороги не впоралася з керуванням та виїхала на зустрічну смугу руху, де допустила зіткнення із автомобілем Mercedes-Benz Vito.
Внаслідок зіткнення водійка Део Ланос загинула на місці. Троє пасажирів «Мерседес-Бенц Віто» отримали травми та були ушпиталені.
Водій Mercedes-Benz тверезий. Транспортні засоби правоохоронці вилучили, призначено ряд експертиз для встановлення всіх обставин події. У рамках відкритого кримінального провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Поліцейські закликають водіїв дотримуватись правил дорожнього руху, швидкісних режимів у населених пунктах та поза ними і не допускати ризикованих маневрів, а також зважати на погодні умови. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Комендантський час на Прикарпатті скорочено. Про це, а також про відновлення роботи мобільних бригад в області повідомили нині в Івано-Франківській обласній військовій адміністрації. Подробиці знає Мар'яна Джерч.
На Прикарпатті комендантський час скоротили на одну годину. Таке рішення одноголосно прийняли на черговому засіданні Ради оборони.
Дане питання двічі обговорювалося на Раді оборони. До Івано-Франківської військової адміністрації зверталися підприємці з різних сфер, особливо із сільськогосподарської сфери, наші аграрії, тому що нам зараз надзвичайно важливо провести кампанію в нашій області. І тому на годину часу, тобто ми скоротили комендантську годину.
Відтепер комендантська година на Прикарпатті триватиме з опівночі до п'ятої ранку. Окрім цих змін, голова ОВА Світлана Онищук повідомила про відновлення роботи мобільних бригад, які виїжджатимуть до кожної громади з метою допомогти вимушеним переселенцям.
Ми знаємо, що вони адаптовуються у нас. Звичайно, вони стикаються з різноманітними проблемними питаннями, І така моніторингова мобільна бригада буде виїжджати для того, щоб вивчити, які є проблемні питання. Дуже прошу вас долучатися до цієї роботи, а ми ефективно будемо разом працювати.
Усім очільникам громад голова ОВА Світлана Онищук доручила також зібрати та подати інформацію про проблеми із продуктами харчування для вимушених переселенців. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Фахівці Коломийського міського центру підтримки захисників України зустрілись із сім'ями загиблих безвісти, зниклих та полонених воїнів, а також із самими військовослужбовцями. Тема вивчення та вирішення питань щодо призначення пенсії, різного виду доплат, пільг та інших соціальних гарантій та державних виплат. Більш докладно Богдан Малецький розповість.
У Коломиї активно працює Центр підтримки захисників України. Мета – надання консультативної допомоги захисникам України, сім'ям загиблих, безвісти зниклих чи полонених з питань лікування, реабілітації, соціального захисту, адаптації, сприяння в отриманні документів, необхідних для надання відповідного статусу, в отриманні пільг та соціальних гарантій. На сьогоднішній день у міській територіальній громаді є сорок чотири загиблі, уродженці або мешканці громади. Саме з їхніми родинами і працюють консультанти центру.
Наша мета в даний момент – це створити діалог між фахівцями різних служб і членами сімей загиблих, щоб вони зрозуміли, що вони не наодинці зі своїми проблемами, що держава не стоїть осторонь, що органи місцевого самоврядування завжди готові допомогти. І взагалі ми плануємо щомісяця організовувати такі зустрічі, залучаючи фахівців різних галузей, медиків, реабілітологів, психологів, ну, залежно від того, яких спеціалістів потребують ці сім'ї.
Чимало нововведень у законодавстві стосується саме соціального захисту сімей, учасників війни та загиблих чи поранених. Багато зроблено і на місцевому рівні.
Підвищено розмір щомісячної грошової допомоги батькам загиблих до дві тисячі шістсот гривень. Це з першого квітня. Це йде з міського бюджету. Дітям так залишається три тисячі гривень.
Представниця пенсійного фонду зазначила, що збільшилися виплати за державні нагороди.
Це особлива категорія людей і дуже багато всяких питань, невирішених питань. Можливо, чи діями, чи якимись порадами ми можемо вирішити хоч, хоч одне якесь питання, це вже буде дуже добре. До нас можете звертатися в будь-який час. В наш сервісний центр ми надаємо консультації, допомогу в вирішенні питань. Зараз є важлива постанова уряду номер сімдесят дев'ять щодо е, нагородження такої категорії. Це є Герої України, це є кавалери ордена Богдана Хмельницького, княгині Ольги.
Родичі загиблих захисників вважають, що саме в центрі їм надають кваліфіковану консультацію, тому вони часто звертаються до фахівців за порадами.
Слава Богу, що створили такий центр, де рідні загиблих мають можливість вирішити свої проблеми. Тому що бувають всякі клопоти у людей, і вони у такому відчаї, у такому стресі від втрати, але життя продовжується, і нам треба якось жити. І, ну, є різні клопоти, і коли звертаєшся у цей центр, вони, ну, не так, як вже би їх вирішили, але підкажуть, куди звернутися, щоб вирішити наші проблеми життєві.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.
Нелюдська жорстокість. Прикарпатець повісив собаку на мотузці, а потім закопав на своїй земельній ділянці. За даним фактом жорстокого поводження з твариною, прикарпатські поліцейські вже розпочали кримінальне провадження.
Вбив власну собаку, бо на неї нібито скаржилися інші селяни. Про нелюдську жорстокість прикарпатця у Фейсбук повідомила Галя Романенчук.
Сьогодні житель Воскресінець на очах у дітей повісив свою собаку. Хай буде відома ця істота, бо інакше не назвеш його.
Допис жінки розлетівся мережею та викликав чималу хвилю обурення. На інформацію щодо жорстокого поводження з твариною одразу відреагували й правоохоронці.
двадцять сьомого березня під час моніторингу інтернет-мережі працівниками поліції виявлено інформацію щодо жорстокого поводження з твариною в селі Воскресенці Коломийського району. Для перевірки інформації на місце події виїхали слідчо-оперативна група Коломийського відділу поліції, дільничі офіцери поліції та ветеринар. Прибувши на місце події, до поліцейських звернулася місцева мешканка. Жінка розповіла, що на території господарства сусід повісив на мотузці собаку. Опісля тварину закопав на земельній ділянці. Правопорушником виявився шістдесятиоднорічний місцевий мешканець.
Труп собаки направлено на проведення експертизи, а поліцейські розпочали розгляд справи за фактом жорстокого поводження з твариною.
За фактом, слідчі територіального підрозділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто дев'ятої «Жорстоке поводження з тваринами» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає арешт на строк до шести місяців або обмеження волі на строк до трьох років.
У рамках розпочатого провадження триває досудове розслідування, встановлюються всі обставини інциденту. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Розкопки на контролі. Франківські комунальники розповіли про відновлення благоустрою після проведених розкопок. Деталі в наступному сюжеті.
Про відновлення благоустрою після проведених розкопок говорили під час оперативної наради у міського голови Руслана Марцінківа. В цьому напрямку, кажуть комунальники, роботи нині ведуться активно.
Станом на двадцять третій рік було відкрито тридцять дев'ять ордерів, з них на газонах дев'ять, на дорозі двадцять шість, на тротуарах чотири. Ну, приклади розриття, потім заро-, відновлення. Це є велике, була розкопка Мазепи Набережна. Вона зараз чорновий шар кинутий, він не потріскався і будемо його доробляти в чистовий.
Продовж цього опалювального сезону, кажуть в Івано-Франківськ теплокомуненерго, ордерів на розкопки відкрили небагато.
Шість розкопок це було у грудні, чотири в лютому. А ось в березні зараз тільки одна розкопка.
Станом на сьогодні ми замовили вже вчора, відновилася робота асфальтного заводу. Ми замовили, сьогодні здійснюємо асфальтування по Івасюка тридцять вісім сорок, Івасюка тридцять два. По Карпатській ми виходили з пропозицією продовжити дію договору, перепрошую, ордеру до двадцять шостого травня, в зв'язку з тим, що ми там хочемо все ж таки, я зараз покажу на слайді, попри будинок міняти теплову трасу.
Всього чотири незакриті розкопки мають нині газовики.
З початку року відкрито шістнадцять аварійних ордерів, десять планових. Шість були потім з аварійних переведені в планові в зв'язку з тим, що не було погодних умов, сприятливих для відновлення покриття. За минулий тиждень ми заасфальтували і закрили п'ять ордерів. Крім того, чотири заробили, але ще не встигли просто документально їх зараз закрити. Сьогодні-завтра ми їх закриємо. Тобто, що в нас залишається на сьогоднішній день? З аварійних ордерів у нас жодного немає такого, що треба асфальтувати чи заробляти. Є тільки один, який зелена зона, який вже повністю зароблений, тільки треба документально здати. Щодо планових ордерів, рахується за нами вісім, але чотири з них вже повністю зроблені, так само документальне закриття таке залишилося.
Понад півсотні розкопок уже провела й компанія «Івано-Франківськ Теплоенерго».
Відповідно, за цей опалювальний сезон нам було відкрито п'ятдесят вісім дозволів, ордерів на порушення об'єктів благоустрою. З них ми вже зробили, закрили повністю, здали, зауваження яких немає, тридцять сім. Незакритими залишається двадцять один ордер, але хотів би звернути вашу увагу, Руслан Романович, що з першого по дванадцятий пункт, оці вулиці Республіканська, Львівська, Заливахи, тобто ремонтні роботи вони завершені, благоустрій фактично відновлено, триває просто підготовка документів для того, щоб нас відповідно прийняли ці роботи.
Досі відновлення благоустрою затягувалось, адже не працювали асфальтні заводи, кажуть комунальники. Зараз вони працюють, тож і робота йде досить активно.
У нас з початку року відкрито шістдесят чотири ордера, з них п'ятдесят п'ять станом на сьогодні вже закрито, в роботі залишається дев'ять ордерів. З тих дев'яти ордерів, які залишаються в роботі, шість є аварійні. Це буквально там Тарнавського п'ять, Гетьмана Мазепи тридцять п'ять, Василя Стуса сімнадцять, Тролейбусна чотирнадцять, Хіміків тридцять дев'ять і Незалежності тридцять шість. Там є бруківка, асфальтобетон і зелена зона. Ми цього тижня плануємо ці всі ордера закрити.
Загалом цьогоріч у громаді проведено майже дві сотні розкопок. З них незакритими нині є лише сімдесят. Як найближчим часом комунальники обіцяють їх завершити. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Повномасштабне вторгнення змінило життя мільйонів українців. Герої наступного сюжету – працівники та студентка Сєвєродонецького коледжу, чия юридична адреса наразі знаходиться у Коломиї. Про те, як вдається працювати за понад тисячі кілометрів від дому, дивіться далі.
Після збройної агресії Росії у дві тисячі чотирнадцятому році Сєвєродонецький фаховий коледж культури і мистецтв залишився єдиним мистецьким закладом освіти у Луганській області. А після початку повномасштабного вторгнення заклад функціонує на базі одного із коломийських коледжів. Питання релокації коледжу, каже його директорка Марина Яворська, вирішилось за декілька годин.
дев'ятнадцятого березня я виїхала з Сєвєродонецька зі своєю родиною і вивезла всі документи, установчі документи, печатку. Коли я сюди приїхала, я розуміла, що треба відновляти роботу, відновити роботу коледжу. Ми звернулися до вашого керівництва області. Частково викладачі залишалися в Сєвєродонецьку, тому що ну, такий, ще такий період бойових дій, він тільки починався.
Зараз як студенти, так і викладачі коледжу знаходяться у різних куточках світу. Форма навчання дистанційна. Втім, як кажуть самі викладачі, для митців вона складніша, ніж для студентів інших спеціальностей. Проте знаходять шляхи для творчого підходу до навчання і дистанційно.
Всі ці технічні засоби навчання, вони так не дуже були притаманні нашим викладачам, але за цей період ми, ми засвоїли це, навчилися працювати.
Всі у нас е, конспекти у кожного викладача є в електронному вигляді, це по-перше. Потім, наприклад, я е, проводжу тестові завдання через Google тести на кожну тему, там все з урахуванням часу, згідно з тематичним планом. Тобто перевірити знання, ну, можна будь-яким способом. Як можна займатися хором, е, разом ти не поспіваєш, ну, то, ну, тому що не буде е, синхрону у виконанні. Тому я собі таку формулу знайшла, що кожен вставляє в навушники, йде мінусова фонограма, а він на інший гаджет записує свій голос.
У Коломиї уже рік проживає і одна із студенток коледжу. Марія каже, після пандемії дистанційка не була чимось особливим. Втім, на психологічному рівні все ж стало складніше.
До повномасштабного вторгнення ще ми вже мали такий досвід займатися дистанційно, тому це прям якихось таких суперпроблем не викликало. Ну а так просто якось на якомусь психологічному рівні, може, трохи складніше, бо, по-перше, я знаю, що ну, я можу прийти там позайматися. Зараз в мене немає такої можливості. Моя викладачка з фаху зараз у Німеччині, дистанційно там в себе вдома. Ми там розбираємо там якісь нові твори або там щось, ну, щось граємо. А потім я приходжу сюди, от ми з Мариною Владиславівною граємо.
дві тисячі двадцятого року коледж відзначив своє п'ятдесятип'ятиріччя. Зараз працівники та студенти коледжу сподіваються зустріти його шістдесятиріччя уже вільному українському Сєвєродонецьку.
На жаль, зараз коледж е, знаходиться на окупованій території Сєвєродонецьку, в місті Сєвєродонецьку, і там окупована територія.
І, на жаль, він частково зруйнований. Там, ну, перша частина коледжу, вона туди попала ракета, ракета і там згоріла ця частина. Зараз він закритий, ми не знаємо, хто там перебуває, в якому стані. Ми бачимо тільки на фото, там відеофіксації, бачимо, що інструменти, на жаль, лежать там в холі. Але ми сподіваємося, що ми повернемося в наш коледж найближчим часом. Ми віримо в це.
Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини телерадіокомпанія РАІ.
Весна, вдячність, перемога. У Надвірнянській громаді відбувся благодійний концерт на підтримку зе ес у від освітніх закладів. Під час дійства підбили й підсумки регулярних шкільних ярмарків, під час яких збирали кошти, щоб придбати авто для українських бійців. Допомагала в реалізації ініціативи тамтешня міська рада, більше розповість Мар'яна Джерч.
За три місяці зібрали майже півмільйона гривень для Зе Ес У. Такими результатами регулярних благодійних ярмарків у школах та ліцеях поділились надвірнянські освітяни. Їх ініціаторами були самі школярі, які також не можуть залишитись осторонь і прагнуть робити свій вклад у перемогу України. І з самого початку ідею дітей підтримала й місцева влада.
Ініціатива знизу. Чому знизу? Бо в цей час ми маємо, ми маємо далі повернутися для, на нашу координацію. Повірте, ми не можемо нав'язувати думку, ми маємо максимально погоджувати в такій, знаєте, повсякденній комунікації, в дискусії з різними верствами населення правильний хід думок для того, щоб був результат. Тому і цей освітянський процес, який в цьому році також через тривалі тривоги, він певні ризики, тривоги, і ці ярмарки показують, що дитина чи в першому, чи в одинадцятому класі, вона не тільки донатить, вона не тільки готується до ярмарків, але вона в повсякденному житті, навіть гарно вчиться.
Також ці благодійні ярмарки, переконаний міський голова, є корисними для самих же школярів.
В цих благодійних ярмарках не тільки важливо фінансовий ресурс, але в цих благодійних ярмарках формується характер кожної дитини, яка, повірте, дитина, яка приймається проведенням, підготовкою разом з батьками, разом з друзями таких ярмарків, повірте, в подальшому життю це люди, які будуть креативні, підприємливі, і якщо, не дай Бог, їм прийдеться організувати щось, те, що потрібно буде торкатися небезпеки для громади, чи для держави, чи, боронь Боже, для родини, чи сім'ї, повірте, вона вже буде знати, як з цієї ситуації разом з друзями вийти. Тому ця хороша ініціатива, креативна, вона має право на життя. Подібні ярмарки раніше робилися, але ніхто не міг подумати, що війна перейде в такий довготривалий процес.
Та все ж головна мета ініціативи школярів – це зібрати кошти для закупівлі автівок на фронт. Наразі за зібрані гроші під час ярмарків уже закупили перший автомобіль.
Цей автомобіль – це автомобіль, який поїде у вівторок, в середу на Бахмут. Ще буде один автомобіль закуплений для потреб військової частини, яка дуже в гарячій нульовій точці. Транспортний засіб для вояка, для військовослужбовця на передовій – це розхідник, це витратний матеріал, який може спасти не одне людське життя, краще виконання бойових завдань і може служити від одного дня до одного року цей автомобіль. Ми розуміємо навіть стан доріг і стан автомобілів, бо автомобілі не нові.
До волонтерських поїздок на фронт долучається і міський голова Зіновій Андрійович. Із цим автомобілем, каже, повезуть бійцям ще чимало інших необхідних речей.
Це Харківська область, це Донецька область, це Луганська область і це Запорізька область. Крім автомобіля, ми вийшли на всі військові частини, яких дуже багато жителів нашої громади Збройних сил України. І виконуємо всі завдання, як усні, як телефонні дзвінки, так і письмові звернення офіційні, де ми формуємо цю поїздку. Тому ця поїздка буде вартувати, я думаю, під мільйон гривень всіх речей, які ми будемо, частину з яких купляти за одноденні заробітки, щось за бюджет мізер, а щось за кошти наших друзів, колегів, підприємців, промисловців, які кожного разу нам підкладають плече.
Крім того, під час цих поїздок на передову бійцям везуть персональні посилки від рідних. Не вперше передає пакунок своїм синам на фронті і пан Роман.
І за допомогою цих поїздок, і хлопці, які приїжджають сюди, через них передаємо. Ми вже за цей час, будемо так казати, практично і жінки, і батьки один одного знаємо, хто служить десь там разом. І так, якщо десь хтось приїжджає, то ми один одному даємо таку інформацію. Їдуть, треба на те, що їм з обуві передати. А там, так, дякувати Богу, забезпечення щодо харчування, щодо іншого немає проблем, немає біди. Вони кажуть, не треба нам нічого присилати, хіба десь якісь такі, ну, особисті речі.
За увесь час війни своїх дітей чоловік бачив лише один раз.
По телефоні ми спілкуємося рідко, десь колись переписуємося, ну, можна сказати, стараюся кожен день мати від них якусь, кажу, звісточку, чути, чути, як в них там ситуація, як вони там, як вони там себе почувають. Безумовно, рік, рік перебування дає знаки. Безумовно, треба би було, мабуть, і робити якусь ротацію. За рік вони були десять днів в відпуску. Це було після того, як вони були поранені.
Після поранення ще їхали дві неділі, поверталися в частину, а потім їх дали їм відпустку на десять днів.
Сини чоловіка в армії не служили, та в перший же день повномасштабної війни вони разом пішли на захист батьківщини. Їх разом, каже батько, й чекає після нашої перемоги над російськими окупантами.
Одному сину він зустрів тридцять третій рік свій народження на війні, а менший, молодший син мій двадцять шостий рік зустрів на війні. Вони одночасно пішли разом, хоч у них є різниця в віці, але разом пішли, і коли вони йшли, і коли казали мені: тату, ми разом йдемо, і ми маємо разом повернутися додому. І прошу Бога, щоб, дай Бог, аби так було, щоб вони щасливо і якнайскоріше повернулися живі, здорові, неушкоджені, так як і всі остальні діти, і всі наші бійці, які захищають нас, нашу Україну і наш спокій.
До слова, за час повномасштабного вторгнення Надвірнянська громада уже закупила та передала на фронт понад двісті п'ятдесят автівок. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Щоб продемонструвати хореографічні таланти, у Коломиї відбувся регіональний танцювальний фестиваль «Прикарпаття». У ньому взяло участь понад сто п'ятдесят учасників. Це танцівники віком від п'яти до чотирнадцяти років. Побували на танцювальному святі і наші журналісти.
Понад сто п'ятдесят танцівників приїхали до Коломия на регіональний танцювальний фестиваль Прикарпаття. Колективи вражали костюмами та різноманітним репертуаром. Організатори кажуть, такого роду заходи корисні для дитячого мистецького розвитку.
Це творча некомерційна організація, яка проводить заходи для дітей з ціллю їхньої мотивації, скажімо так, для того, щоб вони більше займалися, розвивалися, знайомилися з різними напрямками сучасного, народного, бального танцю, мали можливість спілкуватись між собою більше.
дванадцятирічна Тетяна приїхала зі Снятинщини. Танцями займається вже вісім років. Каже, що не може уявити собі і дня без улюбленої справи.
Хореографія – це моє найулюбленіше заняття. Від чотирьох років я цим пишаюсь, я люблю це. Я познайомилася дуже з хорошими людьми, знайшла велике, ну, спілкування між людьми. Ще багато знань в хореографії я знайшла, а також нормальних друзів, хороших.
Колектив Тетяни вже існує понад п'ятнадцять років. Його керівниця Діана Рожко тішиться, що у час війни є нагода для діток продемонструвати свої таланти.
Я рахую, що все дає. Варто ходити на танці. Розвиток і координація рухів. Сьогодні буде в нас одна група шість-вісім років, танець далматинці, і група десять-чотирнадцять років.
Організатори планують проводити такі фестивалі в інших районних центрах Прикарпаття.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Історична перемога. Баскетбольна команда Франківськ-Прикарпаття П Н У стали чемпіонами жіночої суперліги у сезоні дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій. Пантери не зазнали жодної поразки у чемпіонаті. Тему про спортивні здобутки прикарпаток продовжить Юлія Турконяк.
Жіноча баскетбольна команда «Франківськ-Прикарпаття П Н У» стала золотим призером Суперліги. Перше підсумкове місце у чемпіонаті України спортсменки здобули вперше в історії. Дівчата кажуть, доклали максимум зусиль і заслужено перемогли у змаганнях.
Нервів завжди багато йде, тому що це спорт. І ми завжди максимально переживаємо кожну гру, незважаючи ні на що. А в цьому році це для нас навіть більш важливо було. Ми старалися показати все, що можемо, старалися підтримувати один одного, старалися зробити максимально для нашого міста.
У чемпіонаті змагались дванадцять жіночих команд, розповідає головний тренер Франківськ П Н У Юрій Процюк. І це найбільша кількість за останні роки. До золотого кубку йшли впевнено, здобувши за всі ігри тисячу триста дев'яносто три очки. Це рекорд в історії українського жіночого баскетболу. І це не єдина перемога клубу на початку цього року.
Ми перемогли і в чемпіонаті України з баскетболу три на три в дорослому, і також перемогли в молодіжному чемпіонаті з баскетболу три на три, в юнацькому баскетболі три на три перемогли наші команди. Тому баскетбольний клуб «Франківськ Прикарпаття» цього року забрав всі золоті нагороди, які можна в українському баскетболі. І, скажу так, доволі успішно виступив в Європейській жіночій баскетбольній лізі. В своєму дебютному сезоні ми зуміли перемогти, так скажемо, в груповому раунді такі сильні команди, як «Нептунас» Литва, яке стало срібним призером Європейської ліги, також команду Т Т Т Рига, Острава Чехія, Ер Ес У е, Латвія. Тобто в нас були такі яскраві перемоги, і ми здобули право грати в фіналі чотирьох.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, важливо, що попри війну вдалося зберегти команду, яка примножила славу івано-франківського баскетболу.
Місто розвиває різні види спорту, і в тому числі ігрові види спорту. Для нас дуже важливо, що наша команда – це є сплав досвіду і молодості, тобто що є дуже юні спортсменки, є дещо досвідчених більше спортсменок.
Попереду у дівчат десять днів відпочинку, а далі знову тренування. Оскільки, зауважує головний тренер, літо обіцяє бути насиченим на змагання різного класу.
Ми продовжимо виступи в Європейській лізі і маю надію, що приймемо участь в такому проєкті, як Європейська ліга молодіжна Ю двадцять.
де наші молоді ігроки зможуть приймати участь для того, щоб здобувати досвід безцінний європейських змагань.
До слова, баскетбольний клуб «Франківськ Прикарпаття П Н У» може стати учасником Олімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року, які відбудуться у Парижі. Для цього на змаганнях європейського рівня потрібно посісти одне з перших чотирьох місць. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Такою видалась доба на Прикарпатті. Про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайте.